В центрі Києва є дві старовинні альтанки. Знавці їх називають Кокорівськими. Одна альтанка недалеко від пам'ятнику Володимиру, а друга біля Андріївської церкви. Названа в честь купця Василя Кокорєва, який дав гроші на цей, на цю альтанку. Зроблена вона, це альтанка біля Андріївської церкви. Він дав гроші на цю альтанку. І вона побудована в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому — тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. З обох альтанок, з будь-якої з двох кокорівських альтанок чудовий краєвид на лівобережний Київ у будь-яку пору року. Ці альтанки заслужено вважаються оглядовими майданчиками. В Андріївському узвозі в будинку номер тридцять чотири жив і працював Григор Тютюнник в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому — тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому роках. Нижче від церкви у парку можна побачити скульптури роботи Івана Кавалерідзе, копія пам'ятника Шевченку в Ромнах. Пам'ятник Ярославу, пам'ятник Ярославу Мудрому.